Всім привіт! І сьогодні я буду відкривати кейси на GGSTANDOFF. Взагалі подивимося, чи вони окупають, чи не окупають, і взагалі чи варто відкривати кейси на GGSTANDOFF, тому ролик буде цікавий, ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали! Так, я думаю, ми не будемо відкривати ось ці кейси по двадцять дев'ять, там по тридцять, по сорок рублів, тому що, мені здається, вони взагалі не будуть для нас окупні, але на... додали нові кейсики, які по вісім рублів, по тринадцять, і саме ось ці кейсики ми будемо відкривати. У мене баланс зараз є сто сорок рублів, і подивимося, чи можливо взагалі вийти в окуп з цих кейсиків. Так, давайте відкриваємо перший кейс за вісім рублів, ліміт відкривань, точніше, його дуже мало хто відкрив, так. Як ми бачимо, пролітають досить дорогі скіни, і нам випадає наклеєчка, але наступний був кунай вже, і нам випадає наклеєчка за двадцять два рубля, як на мене, це відносно досить непогано, ми вийшли в окуп. Так, наступний кейсик, і давай, щось дороге нам дропнись, будь ласка. Так багато ножів пролітає, якихось дорогих скінчиків, і нам випадає FAMAS Angel, але StatTrak. Статрекова версія коштує сорок п'ять голди. Це небагато, але давайте я його, напевно, візьму собі на вивід, або потім його проапгрейдим і взагалі подивимося, тому що в мене аккаунт повністю чистий, ну не новий, але він повністю чистий, і взагалі подивимося, чи можливо щось проапгрейдити, тому що я апгрейдив з шансом е, сімдесят відсотків там, ну вісімдесят не скажу, ну сімдесят точно, і мені пару раз апгрейдив сімдесят відсотків, і мені, тобто, нічого не випадало. Так, нам випадає фабом, він дешевий, досить два рубля. Будемо залишати для контрактів такі відносно недорогі скінчики. І давайте відкриємо ще один кейс, і зараз перейдемо до якогось іншого і подивимося, який там дропчик. І нам випадає ем сорок Pro, а наступний був ю ес пі Stone Cold. Але, як бачите, джиджишка байтить відносно, і такі дорогі скінчики досить рідко падають. Так, давайте перейдемо до кейсу Амогуса. Давайте відкриємо зразу п'ять штук. Я надіюсь, воно дуже сильно не буде залагуватися, але шістдесят п'ять рублей ми тратимо. І відкривається кейсик. Так, ну все ж таки, да, в мене чуть-чуть так підлагує, але це нічого страшного. Зараз подивимося, що нам дропнулось. Так, Чармік за вісімнадцять рублей, Графіті за одинадцять, Юмпік, МК Кіцуне і ем чотири Pro. І зразу ми виходимо в мінус на тридцять рублів. Так, давайте це все продамо. Так, цей кейс відносно досить окупний, тому давайте я ще пару штучок відкрию його. Подивимося, може нам реально сьогодні дропнеться ніж, бо якщо нам дропнеться ніж, це буде дуже... І команду Флорар не докручується, але нам випадає чармік відносно непоганий за двадцять чотири рубля, який ми продаємо. І чуть-чуть поповнюємо наш баланс. Ну, будь ласка, мені ще ні разу звідси взагалі з джишки не падав ножик або якийсь дуже дорогий скін. Самий лучший мій дроп — це FAMAS Fury за триста рублей. Так, Чарм Даруна теж дешевий, продаємо відносно.
Нам потрібно щось хоча б ще від ста голди, щоб можна було проапгрейдити або навіть вивести. Давай, будь ласка, якісь перчатки Некромансер, і падає М шістнадцять, е, М сорок Pro за одну голду. Так, давайте почнемо, точніше перейдемо до ще інших кейсиків, хоча цьому кейсику ставимо лайкосик, тому що кейсик відносно непоганий. Так, давай, будь ласка, дай нам якийсь дорогий скін, якийсь кунай або для команду. Ну, будь ласка. Калаш Драгон пролітає і нам випадає дробаш Фейсіт, який коштує два чи три рубля. Ну ладно, давайте продамо його і відкриємо ще кейсик. Ну, будь ласка, ну дай якісь перчатки, ніж або щось дуже дороге. Я тебе про- Перчатки пролітають і М шістдесят, да, цей кейсик ще зараз взагалі не дає нам п'ять рублів. Теж залишаємо, буде в нас для апгрейду. Ну, я хочу сказати, що від скільки, скільки кейсиків я вже відкрив. Так, давайте відкриємо цей один за двадцять сім, що дуже дорогий дроп нам, можна сказати, не випав. І будем, тут Gold School навіть є, і досить дорогі скінчики просто пролітають. І мені випадає ось цей дробаш, але він статрек, я надіюсь, він хоча б чуть-чуть окупить кейсик, ну нормально, вісімнадцять рублів. Там я замітив, тут досить багато дорогих скінчиків може випасти, тому давайте будемо відкриємо цей кейсик, будемо відкривати пару штук, бо можливо нам... П дев'яносто Самурай! Блін, не докотилось чуть-чуть, знову цей скінчик, блін, ми з нього виходимо в мінус на десять рублей. Давай, будь ласка, ну дай якийсь окуп, ну я тебе прошу, тут навіть керамбіт є. Ну, будь ласка. Юм Geometric StatTrak міг би випасти, але Фенфалерезард був наступний. Блін, в мене тридцять сім рублей залишилось. Такі дорогі скінчики пролітають і нічого, можна сказати, дорогого дуже не падає. Ну, будь ласка, ну дай щось дороге. І нам Так, на цей кейсик нам вже навіть не хватає балансу, і нам взагалі залишилось всього лише десять рублей. Давайте тоді відкриємо ось це, я не знаю. Надіємося, що на останні гроші нам дасть якийсь дорогий скінчик. Ну, да, рарочка. В нас залишається всього лиш дві голди, але я переходжу в контракти. Так, я перейшов в контракти і давайте закинемо ось ці відносно дешеві скінчики, які коштують там по п'ять рублей, по одному рублю. І создаємо контракт. Так, це досить дешевий контракт, але взагалі подивимося, чи воно нам дасть щось дорожче, чи взагалі дешевше. Так, контракт на одинадцять рублей і давай за сорок взагалі. Це буде взагалі дуже круто. І нам випадає чармік за двадцять шість, кстати. Ну це відносно окуп. Да, досить непоганий окуп. І давайте на ці рублі ще відкриємо пару кейсиків, але для початку давайте зробимо апгрейд. Все ж таки краще з ось цього фамаза, який коштує сорок рублів. І давайте прогрейдемо до п'ять сім Раша. Тут шанс просто, я не знаю. Е, Скільки? сімдесят чотири відсотки. І я просто натискаю, надію, що нам він випаде, бо якщо він нам не випаде, це буде обідно. Будь ласка. І, як ви бачите, ба-, яке нам випадає графіті за три рубля, тобто, як ви можете бачити, е, що апгрейд просто, ну, нереально пройти, тому що це така штука, яка м, просто тобі сливає, хоч би який в тебе шанс не був, і просто ти з цього нічого не получаєш. Давайте ще зробимо контракт з цих трьох, можливо, ще щось підняю чуть-чуть. Так, у нас якраз є три предмета, добає-, добавляємо в контракт на одинадцять рублів знов, і давай щось дороге, давай окуп, будь ласка. Тоді ми зможемо відкрити ще кейс ес о два графіті за десять рублей, ну, можна сказати, вийшли в ноль. У нас ще є тридцять сім рублей, тому я пропоную відкрити ще пару кейсиків. Але як ви бачите, в загальному я закинув сто сорок, ну точніше сто, у мене там ще плюс тридцять п'ять відсотків було. І в загальному джиджишка сливає. Типа так, там комусь може повести, але вам може не повести і вам нічого не дропнеться. І ви просто програєте свої гроші, бо ви бачите, що просто спочатку летять ножі, там всякі легендарки, статрек, і просто потім випадає епік за два рубля, який взагалі не окупає. І ну ось таке, коротше, на джиджишці, ну не знаю, типа тут ніж на простому аккаунті вибити нереально. Тут максимум, що вам може повести, то якийсь скін за сто, може в кращому випадку за двісті рублей. Ну так він, типа, от по одному кейсику вам там може випасти якийсь чармік за двадцять рублей, за тридцять. Але він спочатку вам випаде, потім ви знову починаєте відкривати, і вам просто е, знову випаде якісь раки, почнуть випадати, і ви просто вийдете в мінус. О, кстати, за шістдесят п'ять рублів нам випадає такий ем сорок, але я думаю, ми його все ж таки продамо краще і зможемо ще більше відкрити кейсиків. Так, я зараз пропоную відкрити кейсик зона дев'ять, він відносно досить, якщо повезе, він може, може прям окупити непогано. Ось як ви бачите, спочатку випав скін за шістдесят рублей, тепер за п'ять копійок. Точніше, за п'ятдесят копійок, так. Давайте відкриємо все ж таки наш кейсик, кейсик, де він є, зона дев'ять, сорок вісім рублів, але просто надіємося, що нам випаде якийсь окуп, будь ласка, давай. І нам випадає п'ять сім zone за десять рублів. Да, кейсик себе не окупив, тому ми знову переходимо до відкриття цих кейсів. Але в мене, в принципі, я не хочу інші кейси відкривати, тому що вони дорогі, і дроп може дати дуже дешевий. Тому давайте будемо відкривати оцей кейс Amogus, він поки що самий окупний. Ну дай мені, будь ласка, хоча б якусь ем чотири Bubblegum або щось таке. Калаш Кінг просто випад... пролітає і випадає ем сорок Grip. Ну як? За п'ятдесят копійок. Ну давай, ну дай якийсь аркану дорогу, ну будь ласка. Ну.
І нам випадає, ну хоча б ем пе сім. Блін, і графіті, ну аркан, але одинадцять рублів. Come on, вона ж не окупає взагалі. Ну давай, будь ласка, щось дороге. І Чармік ем пе сім графіті. Ну окей, це вже чуть-чуть подороже. Це вже більш-менш окуп. Тому ми продовжуємо відкривати і надіємося, що нам випаде якийсь калаш Текінг або щось таке подорожче, ну будь ласка. Чармік хоча б. А, до речі, скільки цей дробаш коштує? Він відносно дорогий. тридцять три рубля, о, оце окуп. Щоб... Якщо б він випав статрек, там взагалі би було, напевно, голди двісті десь він коштує. Ну давай, ну. джі двадцять два Frostwyrm наступні були перчатки, ну так, це легендарка сорок дев'ять рублів коштує, але, блін, ну come on. Треба хоча б сто, щоб було для виводу, ну будь ласка. Ну давай, якусь М-ку Bubblegum або Калаш Кінг перчатки і ем чотири Кіцуне випадає. Ось вам і GGSTANDOFF, друзі. п'ятдесят копійок. Ну давай, будь ласка. Випаде щось дороге. Будь ласка, давай ніж якийсь, або перчі, або... О, так дев'ятий Fable, кстати, це теж відносно окуп. сімнадцять рублів. Так, давайте відкрию три кейсика. Воно чуть в мене залагує, я не розумію чому, але можливо нам так щось випаде. Так, Чармік, ем сорок і... Знову ем сорок, двадцять шість рублів. А потратив я тридцять дев'ять. Ну давайте ще раз відкриємо. В загальному норм випало. Так. ем чотири Кіцуне, Чармік відносно нормальний. І... О, і цей дробаш, кстати, а оце вже окуп, друзі. Оце вже окуп. Так, давайте будемо по три відкривати. Будь ласка, ну давай щось дороге. Блін, ем сорок, юсп і... Ну хоча б Чармік. Блін, ну це мінус, але Чармік нам хоча б купив. Може по три, якщо будемо відкривати, нам щось зможе... О, юсп Хамелеон, Чармік! І АКР сім Біст, хоча там досить близько я бачив, був, був це якісь перчатки або щось таке, і п'ятдесят два рубля. Так, мені здається, друзі, по три кейса окупніш-, е, окупніше відкривати. Так, давай. Блін, ем сорок. І, о, ю ес пі нам окупає чуть-чуть. Так непогано. Давай, по три кейса, я думаю, що нам зараз може щось дороге випасти. Так, Авік нам випадає за сорок. Це вже окупає і... Так, друзі, ми продовжуємо відкривати по три кейси. Надіємося, що нам зараз реально випаде ще якийсь дорогий скінчик, що ми змогли його випасти. Так, нам випадає Чармік за двадцять чотири. Яка наклеючка там була близько, але нам випадає ем сорок Pro і двадцять шість разом. Чуть-чуть мінус ми пішли, але це нічого страшного, давай.
А який ніж був близько. О, друзі! Оце відносно окуп. Нам випало два чарміка і графіті. Разом шістдесят з чимось голди, ми потратили тридцять дев'ять, тобто відносно окупний кейс був тільки що. Так, давай. М чотири Кіцуне, ні. І графіті. Ну окей, це прям не окуп, але добре, що хоча б графіті випадає. Це теж непогано. Давай якийсь скін, дорогий, будь ласка. Так, чармік. Чармік і ем пе сім графіті, там наступні перчатки були просто. Наступні були перчатки. Так, давайте знов три відкриємо. Так, юз, пісець.
А нащо я купила пляцочки, що ти не гамаєш? Ти взяв шоколадку?
Та, та я кусочок.
Де? Решту лишив?
Та я там лишив. Так, цей тільки цей кейс був взагалі не окупний, якийсь на п'ять голди випало. Так, давай, будь ласка. Так, МСО перчатки! І графіті ще одне. Ну окей, це хоча б більш-менш чуть-чуть окупає. Так, нам навіть не вистачає на три кейси, давайте тоді два відкриємо. Ну, будь ласка, ну дай щось дороге. Окер! І юз, блін, три голди. Тобто ми слили, друзі. Зі ста сорока рублей ми знов все слили. І давайте подивимося, що воно взагалі є. У нас є три ось таких скінчика, яких проапгрейдити не можна, тому давайте їх візьмемо в контракт. Я не знаю, чи з цього щось вийде, але контракт на три рубля, може випаде щось за п'ятнадцять навіть. Тому давай, будь ласка. І нам випадає АКР Нано за один рубль, тобто, можна сказати, ми просто слили. Ну так, якщо виводити, то там можна виводити, в принципі, якісь скінчики по п'ятдесят голди, по ще щось, але дуже рідко везе, тому, друзі, я б не радив вам відкривати кейси на GGSTANDOFF. Ну і ось таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.